Коли вам кажуть, ти виносиш мізки, а ви просто намагаєтесь поговорити, це не про вас, це про людину, яка не вміє слухати. Зараз все поясню. Одна із причин в тому, що ми по-різному сприймаємо інформацію. Жінки спілкуються, тримаючи в голові емоційні зв'язки. Їхня логіка будується не просто на фактах, а на тому, як різні події пов'язані між собою через почуття. А чоловіки, навпаки, більше мислять структурно. Є проблема, треба рішення. І вони рідко занурюються у відтінки почуттів. Вони не звикли чути про велику кількість емоцій. Їм потрібні конкретні задачі та цілі. Якщо багато емоцій, для них це здається виносом мізків. Це не добре чи погано, просто не всім чоловікам дано зрозуміти, які емоції та почуття проживають жінки. Причому це може й бути дуже гарні сім'янини. Це може бути успішна людина, любляча, але він не розуміє тієї палітри емоцій, яку проживає жінка. Є ще один нюанс: в багатьох чоловіків емоційне реагування подавлене. Їх не вчили проявляти емоції, їх вчили терпіти та подавляти. Що цікаво, багато чоловіків сприймають своє емоційне реагування чи емоційне реагування інших чоловіків як слабкість. Ви розумієте, наскільки все цікаво? І тому, коли жінка починає говорити своєму чоловікові не про факти, а про емоції, почуття, всередині чоловіка спрацьовує опір. Він наче глухий, сліпий і нічого не бачить, не чує. І зачасту це не тому, що він не хоче слухати, він поганий, а тому, що він не вміє і не може слухати, він не може реагувати, він не може відгукнутися емоційно. Це не його світ. І є ще такий нюанс. Якщо кожного разу, коли ви хочете поділитися своїми почуттями, своїми думками, кожного разу вас зупиняють зі словами «Ой, знову ти починаєш», можливо, вас просто не хочуть слухати. І це не ваша людина. Але все-таки ми не будемо драматизувати, вернемося до того, коли чоловік не може вас почути, коли у нього немає чи ресурсу вас слухати, або зараз немає бажання вас слухати. І так, людина може не мати бажання вас слухати, прийміть цей факт. Можливо, треба цю розмову перенести пізніше, коли у людини будуть сили і коли людина зможе з вами поговорити. Тому що робити? По-перше, зверніть увагу, чи людина зараз готова до діалогу, тому що якщо у неї стрес, якщо вона перенавантажена, втомлена, можливо, не найкращий час для розмови. По-друге, якщо в розмові постійно йде відторгнення ваших слів, а тим паче вашої особистості, то, скоріш за все, проблема не у вас, а у тому, що партнер просто не хоче працювати над стосунками. І, можливо, він ці стосунки не цінує. Ну і третє, запитайте себе, а чи є тут взаємність? Тому що у здорових стосунках ви маєте право говорити та маєте право бути почутою. Ну і четверте, проаналізуйте свої слова. Можливо, у ваших словах є критика. Інколи таке буває, інколи ми не помічаємо. Ну і саме-саме головне, не беріть відповідальність за людину, яка не вміє вас чути. Це точно не ваша проблема. Адже ви говорите, ви не мовчите, просто хтось не чує. Це уже проблеми тієї людини.